Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Появилось в мене дві години вільного часу. Приїхав на ставочок продовжити свій зимовий спінінг. До кінця зими залишилось декілька днів, тому поки є така нагода, можна половити рибку. Тим більше лід розтав, дує вітер. Сьогодні він такий трішки прохолодний, але поки що в руки ще не змерз. Пробігся я по тих місцях, де на минулій риболовлі були покльовки, а сьогодні жодної риби я там не піймав, навіть жодної покльовки не було. Виключив я вже камеру, думаю, пройдуся по тих місцях, де минулого разу не встиг обловити, і піймав одну невеличку щуку. Рибку я відпустив, ну і знову включив камеру, можливо, почався вихід риби і вдасться таки сьогодні піймати окуня. Щуку я ловити не хочу, тому що триває нерестова заборона на ловлю цієї риби. Ну але якщо знову отримаю покльовку цієї рибки, зроблю так само, як і з тею, що нещодавно піймав. Вийму акуратно приманку і відпущу рибу назад у водойму. Ось така невеличка щука подарувала сьогодні першу покльовку. Гарно так з ударом влупила. Рибка невеличка, тому буду зараз її відпускати. Спрацювала та сама приманка, яка добре ловила рибу на минулій риболовлі. Wist Азот в розмірі два дюйми. Супер! Рибка невеличка, будемо її відпускати. Біжи. Бачите? Оп. Стоїть вона в траві. Все, втекла. Клич маму з татом. Сьогодні вітерець дує, дай Боже. Прогноз погоди передавав, звісно, пориви до десяти-дванадцяти метрів за секунду. Ну але ж пориви. А тут таке враження, що вісім-десять метрів постійно дує. Ну, на щастя, вітер не холодний. Дуби. Прохолодний вітерець, я б тут би вже змерз давним-давно. Але ось поки що на камеру риба клювати не хоче. Здавалося б, на минулій риболовлі стільки клювання тримав. Сьогодні прийшов в ті місця глухо. Це рибалка. Ніколи не знаєш, яку рибу піймаєш і скільки. В цьому і весь азарт.
Ну, вітер задуває. Це просто не те слово. Дуже некомфортно рибалити, але ось дивлюсь, є ділянка ставочка, де вітру практично немає. І зараз я швидше за все туди і перейду. Був такий вітер, дуже важко рибалити. Один грам грузик поставив, так ним тільки берегову зону можна обловити. Десь закину на чисту воду, зразу петлю вітер видуває. Дуже некомфортно рибалити. Дуже класне місце, але тут я ні щуки, ні окуня ніколи не ловив. Подивимося, можливо, рибка таки активізується. Вода в цьому ставочку дуже чиста. Я рибалю на приманку темного кольору. Ну і світить сонце. Сильний вітер, правда, заважає рибалити. Але, можливо, виманю таки окуня або щуку на покльовку. Ні, щось тут рибка не хоче клювати. Якась вона сьогодні капризна. А я так думав, що зараз окунець і щучка почнуть ловитися. А воно, оказується, рибка сьогодні взяла вихідний і клювати не хоче. Ух ти, такий тук класний. Ну це явно щука. Такий легенький-легенький тук і є. Ось дивіться, приманка просто в шахті. Ой. Ось така невеличка щука. Віст Азот і далі працює. Взяла приманку дуже жадно, але жабра не пошкодила. За верхнє піднебіння клюнула. Зараз обережно витягну приманку і буду випускати рибу. Пливи. Клич маму і тата.
Попливла. Ну що ж, нарешті отримав я другу покльовку за сьогодні і піймав дві риби, дві щучки невеликі. Клюють вони з ударчиком, але от мені цікаво, де ж тут окунець? Чому не хоче окунець клювати? Обійшов я дуже багато місць. Скажу, риба ловиться набагато гірше, як на минулій риболовлі. Минулого разу, здається, було шість покльовок, а сьогодні лише дві. Ну але сьогодні вітер ну, набагато сильніший, як минулого разу. Підходить моя риболовля до завершення, але ще хочу обловити тут декілька місць. Можливо, все ж таки виманю рибу на покльовку. Поки що працюють лише віброхвостики. Обловив я всі заплановані місця на цій водоймі. На жаль, більше покльовок не було. Оце піймав сьогодні лише дві щучки і все. Сьогодні рибка не така активна, як минулого разу. Декілька днів тому їздив в місто Берестечко і вдалося годинку походити зі спінінгом на річці Стир. Вдалося піймати одну невеличку щуку. Зараз вставлю вам ці кадри. Ну, відео я тоді не знімав, тому що, ну що ти знімеш за годину часу? Тим більше риба не клювала, пробігся по своїх місцях. Жодного окуня я не зловив, а ось коли вже вертався до машини, замітив, як рибка розлетілась в сторони. Швиденько закинув туди віброхвостик і піймав невеличку щуку, яку відпустив назад у водойму. Нарешті, друзі, піймав щуку. Клюнула так гарно з ударом, приманка якраз падала на дно, яке луп, і сидить. Такий ножик грам двісті, мабуть. Ось така щучка невелика. І спрацював віброхвостик. А рибка йде додому.
Бачите, як на приямку зупинилась, все, пішла. Дивіться, друзі, які пориви вітру. Оце погода. Бачите, як очерет хитає. Уявляєте, якби тут не було цього очерету, як би задувало. А сьогодні риболовлю буду завершувати. Зараз ще, можливо, ловлю одне-два місця і буду збиратися додому. Ну дуже-дуже сильний вітер заважає рибалити. Ну, навіть трохи змерз вже. Продуває одяг. Трохи неправильно. Ой. Проблеми зі шнуром. Купив новий і нема часу перемотати. Вітерець такий трошки продуває. Неправильно я вдівся, але не думав, що буде так сильно задувати. Ну що ж, друзі, останнє моє місце. Буду завершувати і потихеньку збиратися додому. Вітруган такий, що ну, це страх просто. Ніяких тут поривів немає, він просто, просто дує, здуває з ніг. Одяг мій продув, мені холодно. Навіть якби і хотів остатися ловити, то ну, часу, по-перше, немає, по-друге, змерз. Просто не хочу простудитися. Зілля чіпляється. Вже навіть пробував і один грам ставити, немає різниці. Десь чуть-чуть зроблю довшу паузу, і чебурашка з гачком падають на дно і чіпляють згнивші водорості. Сьогодні вдалося піймати дві щучки невеликі. Спрацював віброхвостик Wist Азот. Більше покльовок не було. Також не було і жодного окуня. Дивно, де ця рибка пропала і чому вона не хоче клювати. Зазвичай тут можна і піймати окунця такого досить непоганого, грам сто п'ятдесят двісті. Ну, але окуня сьогодні не було.
Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Все-таки зимовий спінінг повністю ще не закрив, і сьогодні вже, думаю, буде сто відсотків закриття. Приїхав я на водойму, маю дві годинки, і дивіться, друзі, як на зло падає дощ. Це який закон подлості. Ну, нема куди діватися. Думаю, буду рибалити, але відео поки що знімати не буду. І як на зло, клюнула ось така невеличка щука. Ну, на жаль, в кадр вона не попала, тому що не знімав через дощик. Ну, а зараз буду її відпускати. Перша рибка на сьогодні. Ну, а вже коли дощ перестане падати, тоді вже буду знімати і саме відео з риболовлі. Щучка атакувала приманку Wist Maggot на двох грамах, і ми її відпускаємо додому. Попливла. Клич маму з татом. Правда, в цій водоймі мами і тата немає. Я вже і не говорив про дідуся чи бабусю. Продовжує капати дощик, ну але він такий, можна сказати, дуже-дуже маленький, надіюсь, камері він біди не зробить. Отже, появилось в мене вільних дві години часу, погода більш-менш нормальна, не холодно, вітру немає такого сильного, потужного, як на попередній риболовлі. Виїхав сьогодні ще раз половити спінінгом і вже таки остаточно закрити зимовий спінінговий сезон дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року. Невеличкий ставочок. Націлююсь на окуня. Ну, але, як бачите, сьогодні перша рибка, яка клюнула, це була невеличка щучка. Дуже вона такий гарний удар подарувала. Це трава. Я її піймав, сфотографував і відпустив. Нехай підростає, не реститься. Навіть, скажу, така невеличка щучка в цьому ставку вже з ікрою. Не дасть мені той дощ відзняти сьогоднішню риболовлю. Дивлюсь, знову починає накрапати. Мабуть, якщо він зараз стане трішки сильніший, треба буде виключати камеру, бо не хочеться, щоб вона замокла під дощом і перестала працювати. Ну, як я й думав, коли не знімав відео, невелика щучка подарувала покльовку. Тільки почав знімати відео і поки що рибка не клює. Ну, але нічого страшного. Добре, що і так виїхав на природу відпочити. Погода дозволяє.
Тому сьогодні трішки проведу часу на ось такому невеличкому ставку. Ви знаєте, друзі, можна було сьогодні брати і комплект для ловлі спінінгом на мормишку. Тут є декілька таких дуже-дуже спокійних місць. І думаю, мормишку вагою нуль цілих три грами або навіть і нуль цілих один грам можна було б анімувати. Вітерець, ну так як він дує ось зараз, там є такі пориви час від часу, але здебільшого ось в цьому місці, де, наприклад, я ось і зараз рибалю, тут на мормишку можна було б позакидати. Ну, я, правда, не знаю, чи ловилася б рибка, бо дивлюсь, ні червонопірки, ні плітки, ні дрібного окунця в березі не бачу. Ну, на вулиці зима, сонечко ще так не пригріває по-весняному, та й ночі холодні. Але ось скоро настане весна, сонечко пригріє і, думаю, половлю я тут і спінінговим комплектом для мормишки. Ну а зараз на цьому місці рибка не клює, тому переходжу далі. Сталася ось така неприємна ситуація. Дує вітерець і бачите, сталася у мене борода на шнурі. Зараз я вам покажу, що з цим потрібно робити. Звісно, я його вже не розпутаю, тому шнур потрібно відрізати там, де борода, змотати в моточок невеличкий і заховати в карман. На берег викидати не потрібно. В карман заховали, а вдома я вже викинув смітник. Змотав ось такий моточок і все, можна його заховати в карман, вдома викину. Шнурок, яким ловив щуку, вже своє віджив. Залишилось там якихось двадцять метрів і нормального закиду зробити не можу. Добре, що постійно вожу з собою запашну шпулю, яку використовую для ловлі окуня. Ось поставив трохи тоншого шнура і можу тепер нормально закидати приманки. Але як назло, знову починає падати дощик. Підійшов я вже до завершального місця на сьогоднішній риболовлі. Є ще тут п'ятдесят-сто метрів берега, але йти вже туди не буду, там дуже сильно мілко і є такі віконечка, де можна провести приманку. Але як бачите, дує вітер, хвилька така. І ці віконечка зараз буде дуже погано видно, не хочу я відірватися.
Отже, по рибалці сьогодні у нас що? Тільки приїхав, падав дощик, відео ще тоді не знімав. Зразу піймав щуку на віброхвостик Wist Азот два дюйма в кольорі дванадцять. І після цього ходив, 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 ходив. Більше рибки не вдалося зловити. Якась вона дуже сильно неактивна. Що мене дивує, що окунь практично не клював. Вдалося, скільки я тут був? Три рази в лютому місяці. І за ось цих три рази я піймав лише одного окуня вагою сто грам. Але зате дрібні щучки радували своїми покльовками. Великого нічого не було. Такі рибки до двохсот грам. Правда, клювала така щука десь грам триста. Три рази вона мені ловилась, це самий перший раз, як я сюди приїхав. Три рази атакувала вона приманку, але, на жаль, сходила вона. Там був маленький гачечок для окуня, і щука нормально не просіклась. Сьогодні завершую зимовий спінінг дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року. Одна щучка, але нічого. Зараз зроблю ще декілька закидів і буду збиратися додому. Надіюся, весною в березні місяці буде тепло, не буде вже дути таких сильних вітрів, і можна буде приїхати на цю водойму і вже помурмишити, так сказати, взяти делікатний комплект і вже попробувати піймати, крім окуня, плітку, червонопірку або верхоплавку. Дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Дякую Збройним силам та всім людям, які своєю справою допомагають боротися з ворогом. Зустрінемося вже весною на наступній риболовлі.